Слава Ісусу Христу, дорога церква! Зараз ми будемо готуватись до того, щоб бути причасниками тіла і крові Ісуса Христа, щоб ми налаштували наші серця. І я хочу вам ще розказати одну історію. Можливо, ви вже її чули від мене, бо я недавно її говорив з підлітками. Але я думаю, що це така історія, що вона завжди наш погляд повертає на Божу любов. Це така байка чи якась легенда, що одне місто було оточене ворогами. Була війна, і вони не могли туди ні доставити нічого, ні звідти ніхто не міг вийти. Дуже довгий час. І вони дуже сильно заощаджували продукти і воду, бо їм потрібно було і воювати, і жити. І цар, який був в тому місці, він був дуже строгий чоловік, і він любив свій народ, він любив тих, хто був, але він був дуже строгий і слово своє тримав. Одного разу сталася така неприємність, йому прийшли його радники і кажуть, що пане, хтось краде їжу. Бо їжа була лімітована, вона мала тільки там якісь частинка, щоб вони могли існувати, щоб вони могли жити. Все було лімітоване. І вода теж була лімітована. І вони кажуть, хтось краде їжу. Так не може бути. Він трохи розгнівався і він сказав таку річ, що людина повинна бути покарана. Якщо знайдуть злодія, він має бути покараний, його мають побити різками по спині. Тобто він мусив отримати. І день за днем пропадала їжа далі, але одного разу вони приходять і кажуть, є дві новини. Одна хороша новина, одна погана. І каже, хороша новина, що ми зловили злочинця. Ми спіймали того, хто крав їжу. Все, їжу більше ніхто не буде красти. А погана новина, що це ваша мама. І напруження було, так, бо він сказав, що якщо зловлять, так, покарають. А він слово свого тримав. І коли стали на площі, він був строгий, він своє слово мусив тримати. І коли його маму прив'язали і мали її бити, так, карати, він попросив зупинитися, зняв царський одяг з себе, прийшов, нахилився, так обняв її і каже, виконуйте наказ. І він просто взяв на себе удар. Вже, але не як цар. Бо ж царя не можеш бити. Як царя будуть бити? Він зняв царський одяг. Я не знаю, чи ви бачите цю паралель, що зробив Ісус Христос за нас з вами.
Справа в тому, що його слово не може бути відмінене. То він сказав, сьогодні там покараю вас, а завтра каже, ну та ні, ну ладно. Він сказав, що до Адама і Єви, так, ви зробили зло, ви заслуговуєте покарання. Але в той же час він придумав план спасіння. І Божа любов мене вражає, це, ми всюди цитуємо це Івана 3,16, що Бог так сильно полюбив світ. Оце якраз Божа любов, коли написано, ти залишив славу неба. Або ще про Христа кажуть, зняв небесні що? Зняв небесні шати. Щоб що зробити? Щоб обняти нас. Щоб взяти за нас з вами, за мене, першого грішника, щоб взяти ті всі удари, ті цвяхи, рани, взяти за нас. Просто десь хочу, щоб ми, знаєте, я хочу, щоб ми так жили, щоб люди, дивлячись на нас, вірили нам, що ми віруючі. Розумієте, про що я кажу? Я сьогодні заохочував дівчат співати «Небо відкрилось!» Небо відкрилось. Ви вірите в те, що небо відкрилось? Дівчата з групи прославлення, ви вірите? Я хочу вам вірити, коли ви співаєте. Ми маємо так жити, щоб люди, дивлячись на нас, вони вірили нам, що небо відкрилось. Що Бог шати небесні залишив небо. Люди повинні бачити в нас, що ми віримо хоча б в це. Ми деколи хочемо, щоб люди повірили. Але <laughs> якщо ми так живемо, то це складно, дивлячись на нас, вірити про ту вістку спасіння. То це так, не хочу там десь засмутити вас сьогодні, хочу підбадьорити. Бо ми, як ці господні листи на цій землі, як ці письма до людей. Ось. І ще раз і ще раз, коли ми будемо приймати причастя, зараз ми будемо молитися. Я попрошу, щоб брат Степан, дорогий наш диякон, і пастор Ігор, вони зараз будуть молитися за тіло і за кров, за хліб та вино. Пригадати цей момент Христа, коли Він на вечері зібрав учнів, і написано, що як вони споживали, була звичайна вечеря, він взяв хліб, поблагословив, поламав і дав його своїм учням. Він сказав, прийміть, споживайте, це є тіло моє. Знаєте, що, брати і сестри, ще цікаве? Момент, що Ісус, Він помер між небом та землею. Він повис. Його смерть відбулася, ну він, <laughs> як сказати, не стояв на землі, так? Він так своєрідно, він між небом і землею повис, якби ніби став тим мостом від людей до Бога, тим мостиком, на якого ми можемо, через якого ми можемо спастися. Зараз ми будемо переходити. Попрошу, щоб пастор Ігор помолився за хліб.
Я вам потримаю мікрофон, якщо ви можете до мене ближче, або я до вас. Давайте станемо і давайте будемо роздумувати про те, що зробив Ісус.
Дякуємо Тобі, Отче неба і землі, за те, що Ти нас полюбив. Дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який зодягнувся в тіло, який помер за нас. Ми просимо, щоб Ти благословив цей хліб, який ми зараз поламаємо між собою, і дай церкві сьогодні достойно приєднатися до тіла Твого Сина. На тілі Твого Сина всі наші прокляття, всі наші гріхи, наша смерть на ньому. А Твоя праведність, Ісус, Твоя святість і Твоє вічне життя на нас. Це неймовірний подвиг заміщення. Ми дякуємо і тому просимо, благослови цей хліб. І зараз прошу, прости мене особисто, прости моїх дітей, прости кожного брата і сестру за гріхи наші, щоб ми зараз очищені, освячені, приєднались до цієї святині. Дякуємо Тобі. Амінь.
Амінь. Поки брати будуть ламати хліб, хочу заохотити водночас і водночас застерегти. Пам'ятаєте наші такі заохочення, так, що якщо ви не посвячуєте своє життя Богу, мені сподобалось, як вчора там на конференції один пастор сказав, я хочу так віддати Богу себе, щоб назад не забирати. Знаєте, бо деколи люди віддають себе Богу, а щось раз і забирають себе назад в Бога. Розумієте, про що я? І якщо ти десь в своєму житті, дорогий друже, не хочеш так віддати себе Богу, щоб вже назад не забирати, подумай, чи варто тобі. Бо це серйозні речі. Просто це ніхто якби не забороняє, ми ж не будемо там слідкувати, хто як. Просто це відповідальність кожного. Причастя – це відповідальність твоя і моя. І якщо десь так сталося, ти живеш в гріху, не хочеш його залишати, то краще утриматися, просто порада. І десь сьогодні ще є такий час, що можна залишити той гріх. Сказати, Господи, хочу вже залишити, хочу бути вільним, хочу, поможи мені, або десь не можу. Знаєте, гріх, яка штука? Гріх, здається, волею, здається тоді, доки ти не хочеш його залишити і бачиш, що не можеш. Так? Так буває. Тобто я би вільний, але часто людина хоче залишити, а не може. От там вже й нема волі. Тому роздумуйте, приймайте, ми заохочуємо. Кайтеся, брати, сестри.
Будьте учасниками тіла і крові Ісуса Христа. Хочу одне пророцтво зачитати, поки хліб йде по церкві. Захарія, малий пророк, він говорить те, що йому Бог сказав. Так, через нього Бог говорить такі слова. «Я сказав до них, якщо добре в ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили. 30 срібняків, каже сущий. І промовив до мене Господь, кинь як гончареві ту славну ціну, що вони оцінили мене. І я взяв оті 30 срібняків і кинув додому Господнього, до гончаря. Брати і сестри, це пророцтво, яке було задовго. Сущий Бог каже, вони мене оцінили так. Вони отак оцінили мене, а потім це відбулося з Христом. За 30 срібняків. Роздумуємо про те, що зробив Ісус для нас, що зробив Отець. Чи всі хотів, хто хотів прийняти? Алінка має. Вона собі сховала. А потім по вечері, взявши чашу, чинивши подяку, він їм подав і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. До речі, приймайте хліб, брати і сестри, хто вже прийняв, хто ще не прийняв, приймайте, роздумуючи про цю жертву, бо зараз ми вже будемо молитися над вином. Пастор Ігор, ви прийняли? Так що можемо. Зараз брат Степан помолиться над вином. Давайте серцем будемо молитися.
Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, на цьому місці. Дякую, що Ти нас тут об'єднав своєю жертвою. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою кров, яку Ти пролив на хресті за нас. Дякуємо Тобі, Ісус, що Ти своєю кров'ю, Боже, омив нас і очистив нас від наших гріхів і І дав нам майбутність, і Ти дав нам життя, і зодягнув нас в свою славу. Дякуємо Тобі, Боже. Будь прославлений за це, будь возвеличений і дай нам достойно прийняти цю чашу, Господь, з вдячністю Тобі. Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу. Поки буде йти чаша, хочу читати ще одне пророцтво. Книга пророка Ісаї. Хто нашій спасенній цій звістці повірив, і над ким відкрилось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади, не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами. І від якого обличчя своє ховали. Погорджений, ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Брати і сестри, його ранами нас оздоровлено. Усі, без виключення, усі ми блудили, мов ті овечки, розпорошились, кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх всіх нас. Чуєте? Всіх нас. Він гноблений був, понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкрив своїх уст. Алілуя. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід, бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. З злочинцями визначили йому гроба та поховали в багатого, хоч провини не вчинив жодної. Дозволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдали йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні. І замір Господній рукою буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок, оправдає пізнанням своїм багатьом, і їхні гріхи понесе, тому дам йому уділ між великими і з потужними буде ділити здобич. За те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Слава нашому Богу! З подякою, розуміючи, хто це і що Він для нас зробив, приймайте. О, Господи, ми так Тобі вдячні, що Ти перетерпів це заради нас. Брати, сестри, якщо десь в когось з вас виривається подяка з грудей до неба, піднімайте свій голос короткими молитвами. Скажіть щось Отцю, скажіть щось Христу. Амінь.
Господи, слава Тобі і хвала, ми Тобі дуже дякуємо за ту любов, яку Ти проявив до нас, пішов на хрест заради нас, щоб ми могли мати вічне життя, ми могли приєднатися до Твого тіла, Господи.
Слава Богу.
Ми Тобі дуже дякуємо за це, за те, що Ти омиваєш всі наші гріхи.
Дякую.
Амінь.
Амінь.
Дякую, Господи, що Ти дарував спасіння, що ми стали Твоїми, Ти наш Батько. Дякую Тобі. Амінь.
Амінь.
Ісус, дякую тобі, що через страждання ти відкрив нас Амінь.
Так. Амінь. Слава.
Господь Небесний, дякуємо Тобі за Твою любов, що Ти пролив за нас. Дякуємо, славимо, величаємо, прославимо.
Так, слава тобі.
Амінь.
Амінь.
Боже, я дякую Тобі за те, що Ти дав через свої страждання, через свою смерть, через свою кров преломлене тіло воскресіння нам. Амінь.
Амінь, то є правда.
Дорогий Господь, я за все тобі дякую, особливо тобі дякую за жертву, що ти приніс себе за наші гріхи, Господи.
Дякую за жертву. Дякую за жертву.
Будь прославлений, будь возвеличений наш Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.
Дякую, Боже, за те, що ти приносив нам подяку і хвалу, і так боляче, але ти терпів і просто дарував вічне життя.
Амінь.
Величаю тебе, душа моя, Господи. Слава тобі.
Слава. Амінь. Молодь, дякуйте Христу. Дякуйте вголос. О Боже, ми так Тебе славимо. Неймовірно, що Ти зробив для нас грішних. Ти так багато постраждав, Боже. Ти так багато протерпів. Ти дозволив, щоб тобі плювали в обличчя. Ти дозволив прийняти терновий вінець, який проколов тобі голову, Господи. Ти дозволив, щоб тебе били по щоках, жартували, принижували. Ти дозволив, щоб тобі руки прокололи. І це все заради нас. І це, нас це захоплює, нас це вражає.
Дякуємо Тобі за те, що ми можемо знати Тебе, за те, що ми можемо вірити в Тебе, за те, що ми можемо бути причасниками. Дякуємо Тобі, Господи. Слава Тобі, хвала Тобі, алілуя. Амінь. Скажемо слава Богу. Алілуя. Дякуємо за музичний супровід, сестра. Так, зараз. Окей. Я